Значить, знімаю, що таке поршні, зроблені з вилок. Оці поршні — це зроблені з вилок. Вон, тут вон намазало так файно. Коротше, знімав я циліндри раз 5. Це було <laughs> на самому, короче, початку моєї, ну, так сказати, короче, кар'єри. Але я кожен раз знімав і кожен раз підпилював то місце, де прихвачувало. От, бачите? Хоп-хоп, від напильничка, бо тут прихватило, там намазало. Але до чого я дійшов? Що він пухне хаотично в різні боки, в нього немає якогось. Ну, тобто він пухне в різні боки, ти не можеш хоч зрозуміти, де він тобі розпухне цього разу. Підпиляєш, от, наприклад, от де намазало, от тут підпиляєш. Він прихватить ось тут. Підпиляєш ось тут, і потім прихватить ось тут. І так буде, блядь, постійно, нахуй. Постійно, поки ви не викинете ту хуйню нахуй. Оце є не поршень, це є шляпа. Показувати дітям в бурсі, ну, якщо ще бурси є, от сказати: "Діти, дивіться, це поршень. Бачите? Все. Далі, ну, його функція вже закінчується.